Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. двадцять восьме квітня Єрмака і двадцять чотири години, аби виконати ультиматум С Ш А. Зеленському чітко дали зрозуміти: не буде відставки глави Офісу президента, проголосована допомога в Україну не піде. Зеленський терміново зустрівся із Залужним. Генерал йому повторив все те ж саме, що й раніше. Вова, в тебе ще є шанс зачисти зрадників і кротів. Я допоможу всім, чим зможу, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Єрмак зрадник, працює на Р Ф і не дав жодних спростувань, пише журналіст-розслідувач Величко. Це людина, яка має сидіти в в'язниці, у цьому є докази. На жаль, я не можу публікувати усі документи, які я мала змогу побачити і на основі яких я писала свої твердження в розслідуванні. Поза як деякі з цих документів носять гриф цілком таємно, і вони навіть не є власністю держави Україна. Він не надав жодних контраргументів, по суті, на весь той фактаж, який я виклала про його батька. У статті йдеться, що Борис Єрмак працював у Г Р У Р Ф, те, що він є співвласником фірми, яка працює разом з росіянином, наближеним до Путіна, всі оці факти він не спростовує. Любов Величко, журналіст-розслідувач, у її матеріалі на Новинарні також йдеться, що голова Офісу президента від Росії отримав хабар на сорок мільйонів доларів. Андрій Єрмак свого часу орієнтовно в липні отримав від росіян хабар, який вираховується у десятках мільйонів доларів, приблизно сорок мільйонів доларів за відстоювання інтересів Р Ф в Україні, в тому числі і в питанні обміну Цемаха. В той же час напередодні агресії Єрмак і радник Путіна Козак домовилися, пише Богдан Бойко. Про опубліковану ретро статтю Швець не дає змісту пакту Єрмака Козака. Я тоді писав про суть їхнього договорняка. Узгодили поділ України в обмін на збереження режиму за Єрмака Бєні. Головні умови пакту – нейтралітет і реальні протекторат над Україною, передача Р Ф Новоросії, дев'ять областей. Ото що підписав Єрмак. Я тоді кричав, про це мене не чули. Жаль, в той же час розвідник Юрій Швець пише наступне. Інформаційна агенція Reuters опублікувала цікаве повідомлення під заголовком «Путін відкинув мирну угоду щодо України, рекомендовану його помічником». Виявляється, помічник Дмитрій Козак, котрий тривалий час вів переговори з Єрмаком про врегулювання ситуації в Україні, Мінський процес тощо, відрапортував Путінові буквально напередодні двадцять четвертого лютого, що він уклав, повторюю, уклав попередню угоду зі своїм українським візаві. Прізвище візаві не називається, і якщо це був не Єрмак, а хто ще? Нехай адміністрація пана Зеленського скаже, хто це був. Я ж думаю, що це міг бути лише Єрмак. Отже, виявляється, що Єрмак напередодні двадцять четвертого лютого уклав з Козаком попередню угоду про врегулювання в Україні. Деталі цієї угоди у статті не розкриваються, пишеться лише про те, що, як доповів Козак, досягнута ним домовленість усуває потребу проводити широкомасштабну окупацію України, оскільки Україна пішла на зустріч Кремлеві, зокрема, прийняла одну з вимог, зобов'язалася дотримуватися безблокового статусу. Проте, мабуть, із цією доповіддю Козак запізнився, і Путін вже вирішив вторгнутися в Україну. Апетити його зросли, і він уже Хотів не частину території України, не просто впихнути Україну ОРДЛО як ракову пухлину, а захопити суттєві шматки української території. Тому не прийняв цієї пропозиції, відкинув угоду і пішов на вторгнення. У мене виникло кілька запитань. Як пише Reuters, Козак доповів Путінові, що він уклав попередню угоду з Києвом через представника. А з ними, як відомо, тоді був Єрмак. Питання, чи українське населення хтось в Києві знає, що Єрмак уклав таку угоду напередодні двадцять четвертого лютого. І, на мій погляд, це може бути поясненням того, що відбувалося в Києві напередодні російського вторгнення. Спочатку українське керівництво заперечувало саму можливість вторгнення, не вірило. Потім, коли після публікації в американських ЗМІ вже неможливо було заперечувати, почали говорити, що знали все і готувалися. Але тепер у світлі цієї статті Reuters, до речі, агенція звернулася до представника ОПУ Михайла Подоляка з проханням відкоментувати цю публікацію. Цитує Reuters. Подоляк не відповів на запитання щодо суті переговорів і не підтвердив, що такої попередньої угоди досягнуто. Але що цікаво, він не підтвердив, але він і не заперечив. Тепер стає зрозуміліше, що відбувалося на Банковій напередодні двадцять четвертого лютого. У той час, як США били на сполох, попереджали, що наближається агресія, Єрмака домовлявся про мир з Козаком і природно чув від Козака, що все буде під контролем, ніякої війни не буде. Ми, мовляв, ведемо переговори. Яка війна? Про що ви говорите? Погодьтеся на ці умови і все буде добре. Звісно, Єрмак переказував усе це Зеленському, війни не буде. Ми ж із Козаком домовляємося. Напевне, Козак не повідомив Єрмака, що Путін відкинув угоду. Єрмак вірив, що вона працює, і запевнив утім Зеленського. І це абсолютно ясно і логічно пояснює той факт, що двадцять четвертого лютого українське керівництво було заскочено зненацька. Тепер зрозуміло чому. Цікаво було б почути коментар української влади щодо змісту цієї статті і щодо інших деталей угоди, досягнутої напередодні двадцять четвертого лютого між Єрмаком та Козаком. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.